Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Simple Future – майбутній простий час. Нарешті ми вже дійшли і до майбутнього часу. Починаємо ми з прослуховування та повторення діалогу. Зверніть увагу на виділені червоним словосполучення. Це у нас will та перша форма дієслова. Слухаємо.
You will meet a beautiful girl. She will test you and she will check you. She will find out everything about you. Great! Where will I meet her? In a park? In a pond? In her biology class.
Давайте перекладемо цей діалог. Ти зустрінеш гарну дівчину. Вона протестує тебе та перевірить тебе. Вона дізнається все про тебе. Find out – це дізнаватися. Чудово! Де я її зустріну? У парку чи на ставку? Pond – це ставок або пруд. І йому або їй відповідають, що ти зустрінеш її на уроці біології. От такий жарт. Ну, для них він здається смішним. Мені не дуже смішно, що оцю чудову жабку будуть тестувати. Як ніяка це жива істота, шкода її. Так, значить, ви бачили, що виділені словосполучення у нас складаються з допоміжного дієслова will та першої форми дієслова. Це у нас і є майбутній простий час. Коли ми хочемо сказати, що щось відбудеться у майбутньому, ми вживаємо future simple. Далі ми детальніше розглянемо, коли саме ми його вживаємо. Значить, will плюс перша форма дієслова – це future simple. Давайте подивимося на утворення стверджувальних речень. І стверджувальні речення у нас, як ви бачите, як у повній формі, так і у скороченій є. Хоча зазвичай вони у нас були у повній. Повна форма. I will work. Я буду працювати. Скорочено will має дві букви L та апостроф і вимовляється як Л. I'll work. You will work. Ти будеш працювати. You'll work. He will work. Він буде працювати. He'll work. She will work. She'll work. It will work. It'll work. We will work. We'll work. You will work. You'll work. They will work. They'll work.
Як ви бачите, will вживається з усіми, з усіма займенниками. Тобто і I, і he, і she, і it, і we, you, they ми вживаємо з will. Другого допоміжного дієслова немає. Will одне для всіх. Заперечна форма також має і повну, і скорочену форму. I will not work. Я не буду працювати. Will not скорочено звучить як won't. Е, воно римується з don't. Won't, don't. Don't present simple, won't future simple. You will not work. You won't work. He will not work. He won't work. She will not work. She won't work. It will not work. It won't work. We will not work. We won't work. You will not work. You won't work. They will not work. They won't work. Так підібрали слова, що по два, по три слова починаються з, зі звуку В, букви W, що це звучить наче скоромовка для е, тренування вимови звуку В. О, так, далі. Питальне речення. Загальне питання починається, як завжди, з допоміжного дієслова. У минулому, у майбутньому часі це will. Will I work? Will you work? Will he work? Will she work? Will it work? Will he work? Точніше, will we work? В, В, В. <laughs> Я вже, чесно кажучи, стомилася вимовляти це В. Will you work? Will they work? Спробуйте повторити це за мною або після мене, щоб ви зрозуміли, наскільки це важко. Хоча, можливо, для вас це буде легко. Не буду всіх порівнювати із собою. Далі, короткі відповіді на запитання. Short answers. Will you go to Italy? Ти поїдеш до Італії? Yes, I will. Yes, we will. Або ні. No, I won't. No, we won't. Will he stop? Will she stop? Will it stop? Він зупиниться, вона зупиниться, воно зупиниться. Yes, she will. Yes, he will. Yes, it will. Я можу міняти місцями займенники, не звертайте на це уваги. No, he won't. No, she won't. No, it won't. Will they come to the party? Вони прийдуть на вечірку? Yes, they will. No, they won't. Ось така будова речень на майбутній час. Тепер давайте подивимося, як же ж, точніше, коли ми вживаємо майбутній час, future simple. Перше. We use the future simple To talk about things that may or may not happen in the future. Ми вживаємо майбутній простий час, коли говоримо про речі, які можуть відбутися у майбутньому, а можуть і не відбутися. We'll visit Disney World one day. Одного дня ми відвідаємо Disney World, світ Діснею, мабуть. Я знаю Disneyland. Disney World, не знаю, не зустрічала я такого. Далі. We use the future simple with on-the-spot decisions. Що це таке on-the-spot decisions? Це рішення, прийняті на місці розмови. Спонтанні рішення. We haven't got any sugar. У нас немає цукру. Okay, I'll go and buy some. Добре, я піду і куплю трошки. Ось він каже, я піду, I'll go and I will buy. І я куплю. Це рішення було прийняте у момент бесіди. До цього він не збирався купувати цукор. Він сказав, що я це зроблю після того, як дізнався, що у когось немає цукру. Рішення прийняте у момент бесіди, у момент розмови. Спонтанне рішення. Це не план, не було заплановане. До речі, дивіться, I'll go and buy some. Я піду і куплю. Е, обидва дієслова відносяться до минулого часу. Але will стоїть тільки перед першим дієсловом. От коли у нас два дієслова поєднані сполучником and, ми не повинні іще раз вживати will. Достатньо його вжити у перший раз, перед першим дієсловом. Все, перед наступним ми його не треба, не обов'язково, скажімо так, його вживати. Далі ми також вживаємо future simple with the verbs hope, think, believe, expect, et cetera. The expressions I'm sure, I'm afraid, et cetera. And the adverbs probably, perhaps, et cetera. Ми також вживаємо майбутній простий час з дієсловами hope – сподіватися, think – вважати, believe – вірити, також вірити, вважати, expect – очікувати і так далі. З виразами I'm sure – я впевнений, I'm afraid – боюся, що там щось буде так або не так. Ем, і так далі. З прислівниками probably, perhaps, обидва вони перекладаються як можливо. І ще є третій синонім maybe. Тобто probably, perhaps, maybe перекладаються як можливо. Після оцих всіх слів та виразів ми також вживаємо future simple will. Давайте відпрацюємо це у вправі. Вправа один. Write the missing sentences. Напишіть Відсутні, пропущені речення. Перше. I will go to Spain one day. Я поїду до Іспанії одного дня. Далі нам дають I won't go to Spain one day. Я не поїду до Іспанії одного дня. Will I go to Spain one day? Я поїду до Іспанії одного дня. Тобто нам дали стверджувальне речення, а ми повинні були утворити заперечне та питальне. Друге. У нас є заперечне речення. She won't come to the party. Вона не прийде на вечірку. А ми повинні сказати, що вона прийде на вечірку, та запитати, чи прийде вона на вечірку. Стверджувальне речення. She will come to the party. Питальне речення ми починаємо з will. Will she come to the party? Третє. We'll be late. Ми запізнимося. Утворюємо мінус та питання. Ми не запізнимося. We won't be late. Питання. Ми запізнимося? Will we be late? Четверте. У нас є питання. Will it snow? Чи буде йти сніг? Ми будуємо стверджувальне It will snow. Буде йти сніг. І заперечне не буде йти сніг. It will, it will not snow, або скорочено it won't snow. Далі вправа два. What will Carl be like in thirty years' time? Write the questions and answers. Яким буде Карл через тридцять років? Дивіться, what will Carl be like? What be like – це яким він буде. Через перекладається як in. Коли ми хочемо сказати через з якимось періодом часу, то це через буде перекладатися як in. Через тиждень in a week, через місяць in a month, через дві години in two hours. Думаю, ви це зрозуміли. Ми маємо малюночок now, це те, який Карл зараз, і другий малюночок in thirty years time, через тридцять років. Перше. Have long hair. Має довге волосся. Тобто ми питаємо, у нього буде довге волосся? Will he have long hair? І відповідаємо ні. No, he won't. Бачимо, у нього коротке волосся і сиве вже. Сиве волосся буде grey. А якщо воно вже не сіреньке, а зовсім біле, таке також буває, у моєї бабусі було біле-біле, то це буде white hair.
Have three children. Мати трьох дітей. Один, два. Ні, у нього двоє діток. Тобто запитуємо, у нього буде троє дітей? Will he have three children? No, he won't. Третє. Машину буде він мати? У нього буде машина. Will he have a car? Бачимо, машина є. Yes, he will. З четвертого по шосте ви виконуєте самостійно. Glasses, wear glasses перекладається як носити окуляри. Have a beard and a mustache – мати бороду та вуса. Have a cat – мати кота. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправа три. Complete the sentences. Use the verbs below with will or won't. Доповніть речення, використовуйте дієслова з will або won't. Ми маємо наступні дієслова. Call – дзвонити. Так, у даному випадку це дзвонити, тому що call ще може перекладатися як е, називати та звати. Be – бути, tell – говорити, розповідати, miss – пропускати або сумувати, подивимося, що тут буде. Pass – складати. Це стосовно іспиту, е, контрольної роботи. Are you going to Tim's party? Ти підеш на вечірку Тіма? I don't know. I will call you later and let you know. Я не знаю. Я зателефоную тобі пізніше та повідомлю тебе. Let you know – це повідомлю, дам знати. Друге. Hurry up. We the plane. Поспіши. Ми пропустимо літак. Пропускати – це miss. В майбутньому буде will miss. Don't worry. We've got plenty of time. Не турбуйся, у нас достатньо часу. Plenty – це достатньо. З третього по п'яте ви виконуєте самостійно. Не забувайте, що у вас може бути як стверджувальне, так і заперечне речення. До речі, у реченні номер п'ять останнє слово liar. Liar – це брехун. Lie – брехати, liar – брехун.
Вправа чотири. Match the sentences. Підберіть речення. Цю вправу ви також виконуєте самостійно. Підбираєте речення, яке відповідає першому. Will versus be going to. Will проти be going to. Давайте знову згадаємо, коли ми вживаємо future simple. Перше. For actions that will probably happen in the future. Для дій, які, можливо, відбудуться у майбутньому. Також нам е, казали у минулому правилі, що можуть відбутися, а можуть не відбутися. Приклад. I will probably go to Spain next summer. Можливо, я поїду до Іспанії наступного літа. І друге. For on the spot decisions. Для рішень, прийнятих на місці. Спонтанні рішення, раптові рішення. There's no tea left. I'll go and buy some. Зовсім чаю не залишилося. Я піду і куплю трохи. Далі. We use be going to. Ми вживаємо be going to. Перше. For plans and intentions. Для планів та намірів. I bought two bags of flour because I'm going to make a cake. Я купив два мішечки борошна, тому що я збираюся приготувати торт. Приготувати торт у нього вже було у плані, це був його намір, тому він для цього купив борошно. Далі, when there is evidence that something is going to happen in the future. Коли в нас є доказ того, що щось відбудеться у майбутньому. Be careful, you're going to fall into the hole. Into that hole. Будь обережний, ти впадеш у ту дірку, у ту ямку. Іде людина, можливо, задивилася на щось або на когось, а інша бачить, що перед тією людиною є якась щілинка, ямка, дірка. І вона її попереджує, що ти зараз впадеш. У цієї людини є доказ, тому що вона бачить, що ось-ось це трапиться. Значить, will ми вживаємо для спонтанних, раптових рішень та для дій, які можуть трапитися або не трапитися у майбутньому. Be going to – це запланована дія, не раптова, а саме запланована. І це передбачення засновані на доказах. Давайте виконаємо вправу п'ять.
користуючись цими правилами. Перше. Clean my room. Help you. I am going to clean my room. Okay, I'll help you then. Я збираюся прибрати кімнату. Добре, я тоді допоможу тобі. Я збираюся, тобто це вже у людини був план, він комусь розказує про свій план, і та людина, яка дізналася про це, про прибирання кімнати, раптово вирішує допомогти. Тому це раптове рішення буде передаватися за допомогою will. Далі. Go to the greengrocers. Come with you. Я збираюся піти у овочевий магазин. Я піду з тобою. Тобто збираюся піти, це у людини вже був план, а друга людина раптово вирішує піти із першою людиною. Тому у нас виходить I am going to go to the greengrocers. Okay, I'll come with you then. Або повністю I will come with you then. Далі ви виконуєте самостійно. На цьому я з вами прощаюся. Почуємося на наступному занятті. До побачення!